Слава Україні! Розпочалася тисяча чотириста сорок сьома доба широкомасштабної збройної агресії ер еф проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано триста дванадцять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку було три штурми, на Південно-Слобожанському – вісім, на Куп'янському – чотирнадцять атак. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять два штурми, на Слов'янському – п'ятнадцять, на Краматорському – один, на Костянтинівському напрямку було тридцять дві атаки, на Покровському – сімдесят дві, на Олександрівському – вісім, на Гуляйпільському – двадцять дев'ять бойових зіткнень, на Оріхівському – п'ять, на Придніпровському напрямку ворожих наступальних дій не зафіксовано. Загалом напередодні противник завдав двох ракетних ударів, застосувавши одинадцять ракет, шістдесят п'ять авіаційних ударів, скинув сто сорок вісім керованих авіабомб. Крім того, задіяв для ураження три тисячі дев'ятсот шістдесят дронів «Камікадзе» і здійснив дві тисячі сімсот сорок один обстріл населених пунктів і позицій наших військ, зокрема сто чотири із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили район зосередження особового складу та інженерну споруду противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу двісті п'ятдесят осіб. Також ворог втратив три танки, три бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, чотириста тринадцять безпілотних літальних апаратів, одну ракету, сто тринадцять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!